Всім привіт! Мене звати Анастасія, ви знову на моєму каналі. І, власне, ви не тільки на моєму каналі сьогодні, а і на моїй кухні. І сьогодні я буду відповідати на деякі ваші запитання. І дуже дякую за те, що ви їх ставите. Я прийняла все до уваги. І запитання номер один, яке просто побороло у змаганнях найпопулярнішого запитання було, це те, чи дійсно в Америці продукти на смак не такі, як в Україні, чи, наприклад, десь в Європі, чи дійсно вони гумові, без смаку, без запаху і так далі. Ну, зараз я вам проведу невеличкий експеримент. Перед нами буде полуничка, яку я придбала на Аміш базарі. Зараз я наведу фокус. <laughs> Автофокус не хоче наводитися. Тобто ця полуничка тут 1 pound. 1 pound – це у нас приблизно 480 грамів. І коштує це от таке от щастячко 8 доларів. Це дорого навіть для штатів за таку ціну за 1 pound. Але чому така ціна? Ціна така, тому що це продукт, який в сезоні, і аміші, якщо ви не знаєте, хто такі аміші, обов'язково загугліть, я можу залишити тут невеличку силочку, скріншот. Тобто це люди, які відмовляються від благ сучасної цивілізації і вирощують все без хімікатів, як воно повинно бути. Тобто живуть вони в таких поселеннях, вони зачасту не використовують ні сучасні технології, навіть електрику вони не використовують. Тому ця полуничка, я вже декілька помила, бо ми будемо сьогодні проводити такий експеримент. Пахне як українська полуниця, як вона, в принципі, і має пахнути. У неї дуже такий свіжий аромат, і вона має здоровий такий колір, такий, який має мати полуниця, темненький. І вона, ви знаєте, така трошечки м'якенька, що дуже є хорошим знаком. Тепер я відкриваю, це ще не саме погане з зол. Це органічна полуничка, зараз знов наведу фокус. Органічна полуничка, не хочу наводити фокус, ось. Я знімаю на Cinematic, і він тут живе, власне, своїм життям. Так, органічна полуничка, тобто це не самий страшний варіант десь там з Walmart. От, я нічого не маю проти людей, які шопляться в Walmart, але там дуже багато хімії, тому я навожу таку аналогію. І там полуниця виглядає набагато гірше, ніж ця. Ця наче найкраще з зол, що можна було знайти. Це коштує щастя 5 доларів. Ну, тобто, якщо ми візьмемо ще дешевше, вона буде коштувати в районі 3 доларів, ця 5.
Тобто ми розуміємо, що ця 8, ця 5. Так само тут 1 pound, 454 грами, якщо бути точною, що таке 1 pound. Тут написано, де вона вирощена, що вона органічна, вирощена в Санта-Марія, Каліфорнія. Ну от і подивимося, власне, на Санта-Марію, Каліфорнію, як вона виглядає. Просто піднімаю самі перші, я не перебираю. Тобто вона йде світліша в кольорі. От якщо от ви побачите, вона йде світліша, бочка у неї світліша, тут майже зелена. Запаха в неї дійсно немає. Абсолютно немає. Ну, от, можливо, 2% зі 100. Тобто, якщо тут запах 100 із 100, то тут запаха майже немає. І зараз ми будемо дивитися на різницю. Я спеціально помила уже амішевську полуничку. Зараз я помию 3 штучки у себе в кранику, ніби як хорошої магазинної органічної полуниці. Да? Тобто ми не купили навіть хімію. Я вже не хотіла вас так страшити і лякати. Зараз я її промокну в таку от паперовий такий рушничок. І зараз ми подивимося різницю. Ну що, переведу вашу увагу. Ось, власне, наша команда органічної, вирощеної без хімікатів і органічної, <laughs> вирощеної на магазин. Тобто, як я ще раз сказала, не самий гірший варіант, бо самий гірший варіант був зеленіший би ще в рази і в рази. Давайте візьмемо ножик і розріжемо <laughs> пополам. Так, знімаю я лівою рукою, так що вибачайте. Слухайте звук. Тобто її ще, знаєте, треба силу прикласти, щоб от надрізати, да? От що ми бачимо. Тобто, якщо в Україні я беру і я цю полуницю можу отак от розчвякнути, <laughs> я вибачаю за свій суржик, то тут прям її треба, знаєте, ножем отак от різати, як морквину. От вам варіант органічної з Каліфорнії. Так, тепер йдемо далі. Аміші, які вирощують так, в принципі, як мали б вирощувати в Україні. Так, тут моя собачка нюхає. Міка, ти ж не їсиш полуницю, малесик ти мій. Ну, що таке? Чекаю, чекаю. Так, що, дивимося. Розрізаємо. Звука ми не чуємо, правильно? Правильно. Так. Оп-оп. Оп-оп. Так, отакий от сюрприз, да, у нас виходить. І, власне, зараз ми ще протестуємо, чи я можу її... Я можу її рожати, ребята. Вот. У випадку з органічною з магазину Це набагато складніше дається. Отаке от вам дослідження. Підтверджуючи цей стереотип, я хочу сказати, що дійсно в США продукти відрізняються. Я вибрала прям самий крутий варіант, щоб показати вам, бо так як я не можу зараз літати в Україну і привезти хорошої полуниці, я показую хороший варіант от практично української полуниці і дуже хороший варіант магазинної полуниці. І знову ж зауважу, що поганий варіант я ще навіть не придбала, він набагато дешевший. Тому, відповідаючи на це запитання, дійсно, продукти в Америці дуже сильно відлічаються, того що в Америці не існує такого слова, як сезонний продукт. Якщо ви запитаєте в середньостатистичного американця, коли сезон полуниці, він не дасть відповідь. Якщо ви запитаєте навіть маленьку дитину в Україні, дитина зразу відповість: полуниця – червень, чорниця там кінець червень, початок липня, так? Малинка так само, там, не знаю, самі класні кавуни – це серпень, вересень, там, не знаю, горішки волоські і кавунчики – це так само вересень. Людина в Україні все це знає, тому що у неї є доступ до базару, до ринку, точніше, до продуктів, які от, власне, люди вирощили от зараз в сезоні, вони пахнуть так, вони, можливо, коштують дорого. Я не цураюся того, але я розумію, що коли ти приїжджаєш в Україну з-за кордону і в тебе є більша валюта, для тебе це дешево. Але я розумію, що долар в Україні дуже сильно виріс, і це так само, можливо, не настільки доступно піти і придбати собі того сезонного фрукту, але повірте мені, в еквіваленті зарплата і в еквіваленті якість, так, тобто ціна, якість в Україні все рівно це в рази доступніше, в рази дешевше. Навіть якщо ви не можете дозволити собі це придбати десь на ринку, десь в магазині, у вас є опція сусідів, родичів, я не знаю, бабусь, дідусів в якомусь селі, де можна поїхати нарвати черешні, нарвати полунички, порічки і так далі. Повірте мені, я би запросто платила б і більше, ніж $8 за один паунд полуниці, якщо би я знала, що вона в мене є в доступі сезонна, без всяких хімікатів і на смак смакує так, як вона має смакувати. Та доступність продуктів в Америці і ці, ну, якби недорогі ціни в магазині продуктовому ще не означають, що у мене є гроші, я можу дозволити собі все. Так, ти можеш, але чи оздоровишся ти від того, чи отримаєш ти задоволення від того чи іншого продукту, скоріш за все, що ні. Так, тому, відповідаючи на це запитання, продукти дійсно різні. І Дуже шкода, що американці не знають, які мають бути на смак прям класні полунички. <laughs> Тому люблю літати додому влітку і їсти смаколики в Україні. А тут маю переплачувати за органічний продукт. Так, номер 2. Запитання такого не було, але я вирішила дещо продовжити цю тему продуктів і дати відповідь на, можливо, запитання, яке може виникнути в майбутньому. Чи вирощують тут люди щось своє? Скажу так, вирощують, але дуже мало. Я не зустрічала практично будинків з якоюсь такою ділянкою, де люди висаджують свою картоплю, наприклад, помідори, суницю і так далі. Причиною того всього є, можливо, мене хтось поправить, але в Америці контролюється, скільки ти можеш сам для себе вирощувати. Якщо ти вирощуєш дещо більше, то до тебе вже будуть запитання, а чого ти це вирощуєш, а це на експорт, а де твоя ліцензія, а для чого, а ти що так багато з'їдаєш? Ну, тобто це все контролюється. В Америці, відповідно, працюють закони, і якщо ти хочеш щось вирощувати на експорт, ми розуміємо, що тут базарів нема, тут є такі ніби як фермерські ринки, можливо, ви про них чули, коли, наприклад, ти фермер, ти щось вирощуєш, ти можеш привезти це на такий фермерський ринок, який відбувається в кожному місті, там в суботу зранку, і можеш продавати свою продукцію. Але на неї в тебе має бути дозвіл, що ти маєш сертифікацію, що ти доглядаєш за своїми рослинами, що ти їх окроплюєш, що в них, ну, коротше кажучи, що людям погано від них не буде. Розумієте, щоб здобути оцю ліцензію, ви маєте дуже сильно піднапрягтися. Тому цим займаються, відповідно, фермери більш в габаритному форматі, тільки от такі сміливці, кому це дійсно дуже потрібно, роблять це на маленьких, скажімо так, фермах. Вони платять достатньо багато грошей, щоб їх утримувати, і оновлюють ці всі ліцензії, продають, купують своє місце на цьому ринку і, відповідно, їхні ціни набагато дорожчі, ніж в супермаркеті, того, що вони вклали в цей органічний продукт до фіга грошей. От, а так от, щоб для себе вирощувати, чесно скажу, це парадоксально, тому що я була десь приблизно вже в 18-20 штатах США, я вже трошки збилась з рахунку, і хочу сказати, що тут немає практики висаджування якихось дерев.
як у нас в Україні. Ось, наприклад, ти там ідеш по місту, не обов'язково навіть їхати в село, та? Ти йдеш по місту, йдеш по частним секторам, ти завжди бачиш якась там абрикоска, вишенька цвіте, грецький горішок, ти собі пішов десь дьоргнув, там ніхто не побачив. Коротше кажучи, це є. Ми малі діти виросли в селі українському, ми завжди цапали в сусідів смаколики з дерев. Але і в нас так само це робили, це нормально. Але до чого я це все веду? До того, що тут такого немає. Я дуже багато часу проводжу на вулиці, ну, тобто, не дивлячись на те, що в нас дуже спекотно і люди в нас не гуляють, я все-таки українка, я гуляю, мої друзі люблять прогулюватись, і ми часом досліджуємо собі якісь такі ділянки, нешвільські частні райончики, класні будиночки. І, знаєте, скажу вам чесно, мої ноги, здається, обходили вже весь Нешвіль, і не тільки Нешвіль, і я ніде не бачу цих от, власне, якихось дерев. Єдине дерево персика, яке я бачила і знаю, де воно є, через дорогу в частному секторі, воно росте на подвір'ї, я вам його обов'язково зніму, на подвір'ї, відкритому, без паркану, тобто практично над дорогою, і ніхто ніколи не зірве звідти жодного персика, навіть не підбере з дороги. Тобто це чиєсь дерево. Американці, по-перше, бояться брати щось з дерев, то що краще довіритись хімії, ой, а вдруг це не персик тобі здалося. От чесно вам скажу, це для мене просто шок, тому що дуже багато американців, ну, насправді не знають, як ростуть якісь дерева, там, не знаю, і ягоди, <laughs> наприклад, кущові. І я навіть спілкувалася зі своїми друзями-американцями, кажу: о, дивись, там персик. Ні-ні-ні, не чіпай, не чіпай. А, не чіпай, бо це не наше, ну, в принципі, це логічно і круто, але Б, не чіпай, бо ти не знаєш, а вдруг воно отруйне. Кажу, так це персик, ти що, не знаєш, як персик виглядає? Не чіпай. <laughs> Отака от історія. Тому я не бачу тут ніяких дерев, ви можете мене поправити. Якщо в вашому штаті <laughs> живуть дерева <laughs> з фруктами, напишіть, будь ласка, от мені просто цікаво, в якому штаті можна їх знайти. Бо єдине, що я знаходжу, це от, ну, персик бачила і пекани. Тут дуже багато росте пеканів. My goodness. Собачка передає вам привіт. І дуже багато пеканів дійсно росте. Пекани — це так, як от у нас волоські горіхи, вони ростуть тут всюди. Їх дійсно багато. Дуже багато саме квіткових дерев, чого хочеш, розумієте, чого хочеш. Від пальми до куща банана і так далі, і так далі. Але от знайти якесь яблучко чи грушку, чи вишеньку, Ніколи не бачила, ніколи на власні очі не бачила в США, а була я багато де. Якщо, знову ж таки, ви зі штату, де у вас ростуть вишеньки, скажіть мені, я приїду до вас в гості. <laughs> От так от. Тому, уже говорячи, розвиваючи цю тему далі, ми, напевно, поговоримо про це в якихось інших випусках, якщо у вас є ще якісь запитання стосовно продуктів в США. А зараз я дам ще відповідь на одне запитання, і ми з вами будемо на сьогодні прощатися. Не забудьте, до речі, поставити лайк. Дякую. Я вирішила, що буду розбирати з вами по декілька запитань в одному відео, тому що я хочу максимально давати розлогі відповіді на запитання. І тому сьогодні ще одна відповідь на запитання стосовно песиків і стосовно тварин. Дійсно, запитання стояло так, скільки коштує утримувати тварину в місяць, щорічно і так далі, і так далі у США. Так, ну що, всі знають, що в мене є песик Хаскі. Міка? Come here! Вона вже там спить, ну зараз я переведу камеру, покажу. Так, тварину утримувати в США дорого. <laughs> Ну, дивіться, щоб тваринка мала змогу жити в апартмент-комплексі, от в квартирі, в яку ми знімаємо. По-перше, треба в першу чергу знати, чи дозволяє той чи інший апартмент-комплекс утримування тварин. Наш, наприклад, дозволяє. І там вимірюється це все в паундах, тобто тварина до якогось певного розміру, маленька і середня, тобто якогось максимального слона в 100 кг вам можуть заборонити тут тримати. От, якщо собака, наприклад, там до 50-60 паундів, що там 35 кг плюс-мінус, утримувати у нас в апартмент-комплексі можна. У нас є собачий парк такий невеличкий, який так само я вам покажу через декілька хвилин, де можна вигулювати собаку, якщо, наприклад, у вас немає часу, чи там, я не знаю, ви захворіли, чи от вам треба швиденько, щоб собачка сходила в туалет. Дуже круто, це те, що входить у цей пакет. Да? Тобто я купую щомісячно, орендую, плачу оренду точніше за те, щоб моя собака теж тут жила, але в неї є змога, наприклад, ходити в собачий парк, оцей невеличкий. Коштує це все $250, це одноразове fee, тобто один раз в рік, не один раз в рік, коли ви заселяєтесь, один раз ви платите $250 за одну тварину, за те, що вона буде з вами жити. І потім щомісячно ви платите за тварину 25-50 доларів за те, що вона з вами живе. Ну, тобто у нас десь приблизно $25. Це залежно від того, який апартмент-комплекс і скільки він виставляє свою суму, власне, яку він хоче від вас потребувати. Чого це береться? На утримування того самого парку, який постійно прибирається, чиститься, там завжди є собачі пакетики, щоб прибрати за собачкою. Плюс Ці гроші збираються для того, щоб якщо ви будете виїжджати з вашої квартири і ваша собака, наприклад, погризла стіну чи нанесла шкоди, там, не знаю, якійсь тумбочці, полочці. Ну, бувають собачки, так, роблять таку от шкоду. Наша, слава Богу, не робить. Ті гроші йдуть, щоб пофіксити ці всі проблеми. Тобто утримування собаки приблизно стільки коштує. Що ще входить в собаку? <laughs> Ну, звичайно, уколи, відвідування лікаря раз в рік. Прийом коштує приблизно 180-200 доларів. Це огляд собаки. Тобто їй міряють температуру, дивляться на лапки, зважують, дивляться на нігтики, заглядають в вушка, в носик, в ротик. Коротше, перевіряють, чи вона ок. І це все щастя коштує стільки грошей. Ну, питались би, да? Ну, ти дивишся на собаку, вона нормальна, нічого не турбує, чого я маю раз в рік її водити, чи за це такі гроші платить. Даю зразу відповідь на запитання, чому? Тому що у нас, наприклад, в штаті живуть такі комашки, комарі, які можуть паралізувати собаку. Тут дійсно є такий вид комариків, які людям не шкодять, а собачкам конкретно шкодять, і собака може бути паралізована і просто не ходити все життя. І називаються вони, коротше, цей медикамент називається Heartworm Medication, тобто це така велика пігулка, яка дається собаці в теплий сезон, коли от зараз у нас волого, жарко на вулиці і цих всяких москітосів куча. І вона дається раз в місяць. Тобто, от, ну, ви самі думаєте, коли, але я би сказала, що квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, можливо, навіть жовтень, ви маєте по таблетці давати в місяць собаці. І пачка цих таблеток коштує приблизно $60. І отримати їх можна тільки прийшовши до ветеринара, який огляне вашу собаку і їх вам припише, так як от, власне, в людей. <laughs> От, щоб вам отримати якісь ліки, вам треба отримати рецепт. Так само і для собак. Тому ти мусиш платити за це. Тобто ми дораховуємо ще якусь суму за утримування собаки, плюс корм, в залежності від того, яка собака, скільки вона їсть. Наша собака їсть, ну, приблизно на $50 в місяць, тому що десь півтори пачки корму йде в неї. Ми купляємо прям великими мішками. Ну, і що ще? Ну, власне, якісь там смаколики, щось смачненьке, якась іграшка туди-сюди. Коротше кажучи, на утримування собаки в рік виходить, ну, достатньо нормальна сума. Я б не сказала, що це сильно дорого, але я б і не сказала, що це безкоштовно мати собаку. Тобто те, що ви купили собаку, це не означає, що я купила цю породу, я інвестувала в собачку, і от вона мені дається безкоштовно. Ні, вона не дається безкоштовно. І я би сказала, що ще плюс до цього всього фактора треба врахувати те, Що в кожної собаки різні потреби, і багато людей водять собак до грумера. Наприклад, грумінг собаки хаски коштує $65, на який потрібно собаку записувати, ну, за пару місяців. Якщо повезе, можливо, за місяць. Тобто просто прийти і сказати, погрумте мою собаку не можна. А грумити її потрібно, тому що вона хаски, вона дуже сильно линяє. <laughs> Зараз покажу вам свого песика. Вона саме тут лягла, відпочиває. Мій кусику, в неї така точка, не знаю, чи у вас є хаски, але хаски любить лежати приблизно ось так <laughs> і витирати стіну своїми лапками. Це от у неї така от поза.
Малесенький, а ти знала, що у нас із-за тебе стіни грязні? Знала? От вона любить так от лежать, ось вже всі стіни обтерті, ми їх перефарбовуємо постійно, бо наш песик любить лапочками у них отак от впертися.
Ще хочу сказати, що собака у нас не чіпована, але можна замовити ось такий от, ніби як, що, значок, лейбочка, де написано буде там номер телефона хазяйки і хазяїна, і ім'я собаки, якщо, наприклад, вона десь втіче. Так, котичок маленький. Нашій Міці уже... Скільки тобі рочків, булочка моя? 6. 6 рочків в цьому році. 6 рочків! Ніколи б не проміняла це чудо ні на що інше. Красуня. Так?
Come here. Come here. Come to me. What you staring at me? Come on. Come here. Hi.
Взагалі в нас ще дуже багато ось таких собачих парків, тому умови для собак на 100%, скажімо так, зустрічають кожного, хто має собаку. Ну, реально прийти, просто так от погулять з песиком в місті. Таких точок дуже багато, тому мені здається, що нема жодного американського міста, в якому не було таких собачих парків. І він на кожному районі. Ось цей, наприклад, 5 хвилин їзди від нас, там от даунтаун, якщо проїхати по тій вулиці. Всі вони оснащені, власне, пакетиками, щоб прибирати за песиками, щоб не смітити. Як правило, ще якщо парк собачий великий, то він ділиться на дві секції для маленьких і великих собак. Ну, але це, власне, для всіх. Кожен старається прибрати за своїм песиком. Ось там, до речі, є станція для водички, де можна песику дати трішечки попити. Зараз перевіримо, бо тут часом, о, працює. І водичка. Ось собі песики підбігають, п'ють водичку. Дуже-дуже зручно. Песикам в Америці живеться комфортно.
Але песиків в Америці тримати достатньо затратно. Багато людей насправді заводить спочатку песиків, а тоді дітей, <laughs> як практику. А дехто потім і дітей не хоче заводити, повірте мені. <laughs> Це така от реальна картина США. США – це просто країна собачників. Країна собачників. Мені здається, що котячих власників тут набагато менше. Хоч вони є, але їх дійсно набагато менше. Ну і тут, власне, біля цього собачого парку ще ось такий от невеличкий дитячий майданчик, тунельчики. Hello! Just showing the dog park. Такі ось тунельчики, і біля них ось дитяча така площадка, вона вся м'ягенька така, вимощена. Тобто ви можете собі навіть відпустити свого пса туди, дитинку туди, а самі піти пограти в, не знаю, що там, волейбол? <laughs> Пляжний? Чи як він називається? Я не розбираюсь в спорті, я забула. Отак, можете мене цькувати. Тому ось такі от достатньо поширені ерії. У нас в Нешвілі таких куточків різного жанру, але одинакового змісту дуже багато. Прям дуже багато. Тому сміливо заводьте тваринку і будете проводити з нею культурно час.